Польща, брати, брати України готові допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку. Це не просто якийсь екс, це міністр оборони Польщі. Я коли оце все почитав, я просто, ну, знаєте, мені хотілося сказати, я ж казав, що так буде. Я ж пояснював. Ну, українці не чули. В українців то брат, то кум, то, то, то Люблінський трикутник. Як, допоміг Люблінський трикутник? Багато допоміг. Так ось, я доцитую. Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях і кафе і чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні. Ну, я не знаю, що будуть робити чоловіки в Польщі. Я думаю, що вони поїдуть в інші країни, якщо Польща так себе позиціонує. Але те, що чоловіки не повернуться, я думаю, всім очевидно. Одиниці повертаються, як про це не намагались нам на початку розповісти чиновники, що прям, прям повертаються масово. Ні, не повертаються масово. Повернулись всі, хто хотіли. Ось, наприклад, Київ наповнений, але інші міста України не дуже наповнені. А села так взагалі, взагалі знекровлені. Чоловіків там одиниці позалишалися. Складна ситуація. Що з цим робити, ніхто не знає. Повернув всіх додому, не працює. А ви знаєте, ніхто не думав, що повернув всіх додому, це буде реалізовано ось так. Що ви про це думаєте і як будуть обирати свою долю чоловіки, яким вже не видають паспорти за кордоном? Можете написати в коментарях. І чи вважаєте ви це справедливим, що ці люди залишили або кинули державу, а держава фактично, давайте будемо чесними, кинула їх? Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там про це докладніше я запишу більш розлоге відео. Підписуйтесь, не забувайте.